І тому, якщо ми бачимо, що починають бики переважати об'ємом ведмедів, ми розуміємо, що там з'явився великий, великий об'єм, який просто подолав його і далі піде на зростання. Це не новина, це просто подолання об'ємом. Чому альтсезон саме такий, знаєте, непередбачуваний? Тому що на початку ми чекаємо об'єм, об'єм він має ламати структуру. Ми рухаємось, рухаємось вниз, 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 і потім в моменті структура ламається. Але важливо, щоб вона поламалась саме не отакою свічкою, типу раз і ми полетіли, якось тут було в моменті. Тому що якщо ми сильно полетимо, то ми швидко впадемо, це зрозуміло. Тому що, скоріше за все, це була маніпуляція і хаотичний вкид коштів. А якщо ми будемо поступово накопичувати об'єм, то поступовий об'єм буде підіймати саме математично правильно. Математично правильно, тому що чим більше ми накопимо об'єму, тим більше ми можемо піднятися і надійніше, тому що там будуть гроші, а не просто обіцянки. Тобто ви розумієте, якщо буде підтвердження, буде дуже добре. І зараз ми бачимо саме таку картину. І в разі, якщо ми тут закріпляємось, ви можете спробувати, спробувати взяти невеличкий сетап, невеличкий. Ну, напевно, ось сюди можна навіть поставити. Але дивіться, ми маємо піти вверх. Потім ми маємо, звісно, зробити корекцію, тому що вихід, щоб зробити вихід вверх, нам треба витратити великий об'єм, великі кошти. Потім ми будемо падати вниз, ми завжди це робимо, щоб накопичити новий об'єм для нового старту. І за рахунок цього ми потім підемо на корекцію.